Телевізійний процес за кадром. Про свій життєвий шлях, цікаві моменти професійної кар'єри та найближчі цілі і плани під час запису телепрограми «Про життя» розповіла директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської, почесний громадянин міста Горішні Плавні Алла Тузікова. Про її враження під час інтерв'ю у студії телеканалу «ГОК» дивіться у наступному сюжеті.
Перед записом програми на обличчі Алли Миколаївни посмішка, і це ознака того, що розмова пройде у невимушеній атмосфері, буде насиченою та приємною для усіх учасників запису програми. Спілкування із Аллою Тузіковою під час кожної зустрічі на різних заходах завжди цікаве та захопливе. У якості гості програми «Про життя» директорка ЗОШ номер 5 побувала вперше.
Така невимушена обстановка у цій залі, і ведуча Лілія змогла, знаєте, все-таки задати так питання, що все лилося в голові і згадувалося яскравими миттєвостями, які нагадали, ну, багато чого за багато прожитих років. Але, мабуть, це цікаво. Не знаю, чи буде це цікаво нашим громадянам, але саме спілкування у цій студії, до речі, дуже приємне.
Директорка п'ятої школи Горішніх Плавнів Алла Тузікова – це завжди цікава співрозмовниця із насиченою біографією та спогадами доленосних миттєвостей свого життя. Ведуча програми «Про життя» Лілія Петрович лише підтверджує цей вислів.
З Аллою Миколаївною Тузіковою дуже цікаво спілкуватися і дуже було приємно спілкуватися. Ну, оскільки я не сьогодні з нею познайомилася, я й очікувала на таку розмову, бо я знаю, що цій людині точно є про що розказати, і що після програми ми ще могли хвилин 30 точно поспілкуватися. Тобто таких людей, як Алла Миколаївна, можна запрошувати і запрошувати на одну і ту ж саму програму, і завжди буде про що поговорити, їй завжди буде <laughs> що розказати цікавого. Ну, питання були різні. Звісно, ми зачепили і життя Алли Миколаївни, бо це програма про життя, випуск про життя Алли Тузікової. Звісно, ми зачепили і питання про роботу, бо все тісно переплітається, без цього ніяк, бо це і освіта, і навчання, ну, як і особисте, так і навчання Аллою Миколаївною дітей, учнів. Ну і, звичайно, зачепили питання розвитку нашого міста, нашої громади.
Миттєвості життя у Алли Тузікової були різними, але у кожному з них вона намагалася знаходити позитив. У майбутнє пані Алла завжди дивиться з оптимізмом. Більшу частину свого життя вона присвятила школі та вихованню не одного покоління учнів. Яких моментів більше торкалися під час спілкування у студії телеканалу «ГОК» – робочих та професійних чи життєвих?
Життя без роботи – це не життя, але все рівно більше якось згадалося тих моментів, які по життю є відзнакою твого життя. Тому робота, зрозуміло, 46 років пропрацювати, від неї нікуди ти не дінешся. І тому в основному життя пов'язано з роботою.
Найближчим часом Аллі Тузіковій буде не до спогадів, адже попереду 1 вересня і початок нового навчального року.
1 вересня, і вже і зараз, хоч і ще відпустка, але вже працюємо, тому що готуємо школу, готуємо програми, готуємо класних керівників, яких не так багато. Ви розумієте, що зараз педагоги молоді не хочуть до школи йти, фінансово не задовольняють, а треба все рівно формувати педагогічний колектив у зв'язку з тим, що в цьому році набирається 8 десятих класів, то дуже серйозна проблема саме із професіоналами, але вірю в те, що все вирішиться, зустрічаюся і в телефонному, і в онлайн режимі, і з новими людьми, і думаю, що з 18 числа колектив трошки збільшимо.
Від клопотів, пов'язаних із початком нового навчального року, Алла Миколаївна відволіклася протягом 2 годин у студії телеканалу "ГОК". Адже приблизно стільки тривав запис програми «Про життя» із Аллою Тузіковою, вихід в ефір якої очікуйте у вересні.